Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні про ще один хунгарикум – ворота Сейкії. Це традиційний тип воріт угорців Трансильванії, який бере свій початок дуже-дуже давно. Тип великих критих воріт, виготовлений за допомогою характерної теслярської техніки, походить від середньовічних міських, замкових і садибних воріт. І цю генеалогію можна чітко вивести з графічних зображень, які з'явилися з кінця тисяча чотирьохсотих років. Цей тип великих за конструкцією і за розмірами воріт органічно вписувався в кріпосний, кам'яний або цегляний мур, завжди виготовлявся з твердих порід дерева і мав оборонні функції. Власне, його великі розміри дозволяли проїжджати під ним навантажені візки. Ця теслярська техніка та метод будівництва були найбільш практичним рішенням через свої фортифікаційні функції. І саме завдяки цьому ці ворота змогли домінувати в європейській замковій та міській архітектурі протягом кількох століть, особливо в Трансильванії. Власне, найдавніші частини воріт Сейкії – це фрагменти копії, побудовані Яношем Кайоні в тисяча шістсот сімдесят третьому році для францисканського монастиря в Мігазі і зберігається в музеї етнографії в Будапешті. Ну і трошки угорської мови. Двері, ajtó, замок, kulcs, ворота, kapu, огорожа, kerítés, стіна, fal. До зустрічі!